Велопробіг «Козацька проща 2014» починається на Хортиці. Звідси і до кінцевого пункту призначення у Нікополі велосипедисти проїдуть більше 100 кілометрів. У паломницьку подорож запоріжці поїдуть на велосипедах. Зупинятись будуть у місцях бойової слави козаків.
Сегодня мы посетим колодец апостола Андрея Первозванного села Лысогорка. Также мы посетим места, которые связаны с Сечью, то есть Томаковской сечью, потом Никитской сечью, которые были на месте Марганца, Никополя.
Велосипед готовий до подорожей і серце відкрите до пригод. Анжела із сестрою запаслися і тим, і іншим. Дівчатам залишились останні приготування до велопробігу.
Позвала моя сестра, мы вместе решили, что надо ехать, потому что это страшно. Мы поняли, что такие поездили, поездили полчаса и все, устали, а это ехать на 2 дня, это тяжело, это страшно. И мы поняли, что если это страшно, то это надо обязательно делать.
Лише за перший день велопаломництва доведеться проїхати 64 кілометри.
Тяжело. <laughs> Мы поняли, что мы обязательно будем ехать. Через полчаса мы заноем, что мы устали, что нам тяжело. Мы поняли, что лучше заныть, чем сидеть и просиживать попу дома.
Такий довгий велопохід перший для Анжели і Марини. Дівчата планують не лише перевірити себе на витривалість, а й познайомитись з новими людьми.
Думаю, да, я уже познакомилась, <laughs> уже мне помогли там с велосипедом подкрутить. Я думаю, да, как бы люди открыты. В таких всегда, ну, в таких мероприятиях люди очень открыты, как бы и дружелюбные.
Благословити мандрівників у дорогу приїхав архієпископ Запорізький і Мелітопольський Лука. Свята вода плюс інструменти для велосипеду – інгредієнти успішного велопробігу.
Да вот я уже думаю, что в следующем году и мне придется с вами.
Фініш велопаломництва у місті Нікополі, де колись була відома Микитинська Січ. Це місце пов'язане з Богданом Хмельницьким. Подорож туди важлива для запорізьких коренів.
Мы будем также просить у Бога мира, чтоб водворился в нашей державе. Мы тем самым хотим поднять наш патриотический дух и любовь к нашей Родине.
Аліна Швидко, Євген Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».